Що, якщо я скажу вам, що дві тисячі двадцять шостий рік стане переломним моментом для всієї планети? Що індійська правиця, яка точно передбачила пандемію та війни, тепер попереджає про катастрофи, які змінять карту світу? Арчана – жінка, чиї передбачення збуваються з моторошною точністю, розповіла про те, що очікує Росію, Америку, Європу вже за два роки. І те, що вона сказала, заставляє серце битися швидше. Арчана – не звичайна ворожка чи самопроголошена пророчиця. Це індійська правиця, яка десятиліттями вивчає енергетичні потоки планети. Жінка, яка передбачила коронавірус за рік до його появи, яка попереджала про війну в Україні, коли всі говорили про мир. Її метод унікальний. Вона не просто передбачає події, вона бачить енергетичні зміни, які відбуваються на планеті. І те, що вона бачить зараз, вражає навіть її саму. Арчана каже, світ стоїть на порозі глибоких змін, що почнуть суттєво впливати на життя вже найближчими роками, особливо у дві тисячі двадцять шостому році. За словами Арчани, планета входить у новий енергетичний цикл, і цей перехід супроводжуватиметься потужними природними катаклізмами. Землетруси, виверження вулканів, урагани, пожежі – все це лише початок. Вона пояснює, земля очищається, старі енергетичні патерни руйнуються, народжуються нові. Цей процес болючий, але неминучий. Особливо уразливими, за її прогнозами, будуть кілька регіонів світу. І Росія серед них. Арчана приділяє особливу увагу Росії. За її словами, ця країна переживає унікальний енергетичний перехід. І дві тисячі двадцять шостий рік стане для неї критичним. Вона передбачає природні катаклізми в різних регіонах Росії. Байкал, Сочі, Камчатка – всі ці місця відчують на собі силу природних стихій. Землетруси, урагани, аномальні погодні явища. Але Арчана підкреслює, Росія має особливу роль і енергетичну місію. Ці випробування не покарання, а очищення перед новим етапом розвитку. Одне з найвражаючих передбачень Арчани стосується зв'язку між сучасними природними аномаліями та ядерними випробуваннями минулого століття. Вона каже, величезна кількість природних катастроф пов'язана не лише з нинішніми процесами, а й із спадщиною ядерних випробувань. Вони створили енергетичні патерни, які досі впливають на планету. Це пояснює, чому деякі регіони, де проводилися ядерні тести, зараз особливо схильні до природних аномалій. Земля ніби пам'ятає ті удари і відповідає на них.
Арчана передбачає особливу активність у зоні так званого вогняного кільця Тихого океану. Індонезія, Філіппіни, Японія, західне узбережжя Америки – всі ці регіони відчують підвищену вулканічну та сейсмічну активність. Вона попереджає про землетруси та виверження вулканів в Індонезії, Іспанії, Італії, Ісландії. Особливу увагу приділяє США, Орегону, Каліфорнії, Флориді. Але щодо найвідомішого американського вулкана, у неї є несподівана новина. Попри поширені страхи, Арчана спростовує міф про катастрофічне виверження Єллоустоуна. Вона каже, вулкан Єллоустоун не є загрозою світового масштабу найближчим часом. Це розвіює популярні міфи про вибух супервулкана. Замість цього її турбують інші, менш відомі, але не менш небезпечні вулкани в різних частинах світу. Їхні виверження можуть спричинити локальні катастрофи, але не глобальний апокаліпсис. Особливу роль у майбутніх катаклізмах відіграватиме вода. Арчана передбачає водні катастрофи у Флориді, Техасі, Канаді, Нью-Йорку. Повені, урагани, цунамі. Вона пояснює, водні аномалії пов'язані зі зміною енергетичних потоків планети. Океани реагують на внутрішні зміни Землі. Особливо постраждають прибережні міста. Підвищення рівня моря, аномальні хвилі, руйнівні урагани – все це стане реальністю найближчих років. Одне з найнесподіваніших передбачень Арчани стосується снігових бур та аномальних холодів у США. Вона попереджає, США готуються до серйозних снігових бур і холодів, здатних зупинити життя у великих містах і призвести до людських жертв. Такі екстремальні погодні умови стануть регулярними. Енергосистеми не витримуватимуть навантаження, транспорт зупинятиметься, люди опиняться в пастці власних будинків. Але не лише природні катаклізми турбують Арчану. Вона передбачає серйозні соціальні та політичні потрясіння в Європі. За її словами, Європейський Союз переживе внутрішні конфлікти і розпад. Вона каже, Європа перебуває на межі соціальних та культурних змін через міграцію і внутрішні конфлікти, які спричинять розпад Є С протягом найближчих п'яти-семи років. Особливо постраждають Франція, Бельгія, Німеччина та Греція. Міграційні процеси, економічні кризи, культурні конфлікти – все це створить вибуховий коктейль. Арчана особливо детально описує майбутнє Франції. Вона передбачає масштабні соціальні заворушення, які перевершать навіть протести жовтих жилетів. Франція стане епіцентром європейської кризи. Протести, страйки, міжетнічні конфлікти – все це призведе до серйозних політичних змін, попереджає вона.
Подібні процеси торкнуться й інших європейських країн, але Франція стане символом краху старої європейської моделі. На фоні європейського хаосу Росія, за словами Арчани, входить у новий енергетичний цикл. Вона говорить: для Росії відкривається новий енергетичний цикл, що підсилює її духовну і геополітичну роль на планеті. Попри санкції та міжнародний тиск, Росія знайде нові джерела сили, нові технології, нові союзи, нова роль у світовому порядку. Арчана підкреслює, Росія як країна з новою енергетичною місією і силою рухається вперед попри всі перешкоди. Серед інших передбачень Арчани особливе місце займають прогнози щодо нових вірусних загроз. Але вона спростовує страхи щодо нової пандемії масштабу ковід дев'ятнадцять. Вона каже, віруси будуть мутувати і з'являтимуться нові, але без масштабних пандемій найближчим часом. Проблема в тому, що нові віруси створюються штучно. Це означає, що біологічна зброя може стати новим інструментом геополітичної боротьби. Локальні спалахи, цільові атаки, контрольовані епідемії. Водночас Арчана передбачає революційні прориви в медицині, нові технології лікування, методи подовження життя, способи боротьби з раком та іншими хворобами. Вона говорить про появу препаратів, які зможуть кардинально подовжити життя людини, але ці технології будуть доступні не всім, що створить нове соціальне розшарування. Особливу увагу Арчана приділяє розвитку штучного інтелекту. Вона бачить у ньому як великий потенціал, так і серйозну загрозу. Вона попереджає: штучний інтелект – подвійна зброя. З одного боку – потужний інструмент розвитку, а з іншого – джерело контролю, шантажу і потенційної загрози для свободи і безпеки людей. ШІ може стати інструментом тотального контролю над населенням. Спостереження, аналіз поведінки, передбачення дій – все це дасть безпрецедентну владу тим, хто контролює технології. Арчана передбачає загострення конкуренції між Китаєм та США у сфері штучного інтелекту. Ця битва визначить, хто контролюватиме технології майбутнього. Конкуренція у сфері ШІ між Китаєм і США стане однією з головних тем найближчих років. Від її результату залежатиме технологічне майбутнє планети, каже вона. Європа в цій гонці залишається позаду, що ще більше послаблює її позиції на світовій арені. Одним з найжахливіших передбачень Арчани є можливість створення штучним інтелектом нових вірусів. ШІ може проаналізувати слабкі місця людського організму і створити патогени, проти яких немає захисту. Вона попереджає, ШІ здатний створювати нові віруси набагато швидше, ніж люди можуть розробляти ліки проти них. Це відкриває шлях для біологічного тероризму нового рівня. Повертаючись до долі Росії, Арчана говорить про особливий енергетичний період, який розпочнеться у дві тисячі двадцять шостому році. Вона каже: зростання електромагнітної і духовної енергії Росії у найближчі дванадцять-сімнадцять років. Це дасть країні нові можливості і силу.
Цей період супроводжуватиметься природними аномаліями, але вони стануть каталізатором для духовного та технологічного прориву нації. Арчана детально описує природні катаклізми, які очікують Росію у дві тисячі двадцять шостому році. Пожежі в Сибіру, землетруси на Камчатці, наводнення в центральних регіонах. Вона попереджає природні аномалії в Росії у дві тисячі двадцять шостому році. Пожежі, землетруси, наводнення. Але ці випробування закартують російський народ. Кожна катастрофа стане не руйнуванням, а очищенням. Слабке зникне, сильне стане ще сильнішим. Особливу роль у майбутніх змінах відіграватиме озеро Байкал. За словами Арчани, це не просто водойма, а енергетичне серце планети. Вона каже, Байкал – це особливе місце. Енергетичні зміни, які відбуваються там, впливають на всю планету, тому аномалії навколо Байкалу особливо важливі. Землетруси, температурні аномалії, зміни в екосистемі – все це сигнали глобальних планетарних трансформацій. Арчана також попереджає про природні небезпеки в районі Сочі. Цей популярний курорт може стати зоною серйозних природних катаклізмів. Селі, землетруси, аномальні опади – все це може перетворити райський куточок на зону стихійного лиха. Туристам варто бути обережними у виборі часу для відпочинку. Серед позитивних прогнозів Арчана виділяє прорив у ядерній енергетиці. Нові безпечні технології використання атомної енергії дозволять розв'язати енергетичну кризу. З'являться принципово нові способи використання ядерної енергії, які будуть набагато безпечнішими за існуючі. Це революціонізує енергетику, каже вона. Росія завдяки своїм технологічним потужностям може стати лідером цієї революції. А Арчана також передбачає прорив у космічних технологіях. Нові двигуни, нові матеріали, нові способи дослідження космосу. Вона говорить, космічна галузь переживе революцію. З'являються технології, які здадуться фантастичними. Це відкриє нові горизонти для людства. Освоєння космосу стане не мрією, а практичною необхідністю для виживання цивілізації. Одним з найважливіших аспектів передбачень Арчани є духовне пробудження людства. Вона вірить, що кризи та катастрофи призведуть до переосмислення життєвих цінностей. Вона каже, зовнішні потрясіння змусять людей шукати відповіді всередині себе. Почнеться масове духовне пробудження. Матеріалізм поступиться місцем духовності. Люди знову почнуть цінувати справжні, а не штучні цінності. Арчана передбачає появу нових форм суспільної організації. Старі політичні та економічні системи не витримають випробувань майбутнього. З'являться нові моделі управління суспільством, засновані на духовних принципах та екологічній свідомості, прогнозує вона.
Ці зміни розпочнуться в окремих регіонах і поступово поширяться на весь світ. Завершуючи свої передбачення, Арчана підкреслює роль кожної окремої людини у формуванні майбутнього. Вона каже: майбутнє не є визначеним однозначно. Воно залежить від свідомості та дій кожної людини. Внутрішні зміни і усвідомлення – головний ключ до подолання викликів. Кожна людина має вибір – чи стати частиною позитивних змін, чи залишитися пасивним спостерігачем руйнації. Передбачення Арчани – це не вирок, а попередження. Вона показує можливі сценарії майбутнього, щоб люди могли підготуватися та вплинути на хід подій. дві тисячі двадцять шостий рік стане переломним моментом в історії людства. Природні катаклізми, технологічні прориви, соціальні трансформації – все це відбудеться одночасно. Але Арчана наголошує – майбутнє сповнене викликів, але без безвихідності. Зміни починаються з кожного з нас. Чи готові ви до цих змін? Чи готові взяти відповідальність за майбутнє планети? Від відповіді на ці питання залежить доля не лише окремих людей, а й всього людства. Пам'ятайте, майбутнє не приходить само. Ми його творимо своїми думками, словами та діями. І час діяти зараз.